Шановні колеги, дійсно, ми маємо прийняти Медійний кодекс, в якому врахувати директиви Європейської комісії щодо аудіовізуальних послуг. І цей закон є важливим для виконання семи пунктів передумов для країни-кандидата в члени Є С. В той же час в цьому законопроекті є ті норми, проти яких жорстко боролася "Європейська солідарність" як державницька політична сила, яка розпочала процес формування законодавства, що наближає Україну до Є С і НАТО. Я пишаюся тим, що наша команда роздержавила українські медіа. Ми були тією командою, хто відмовилися від пропагандистського У Т один. Я як прес-секретар Президента і перша віце-спікерка ніколи в житті не тиснула на медіа, не створювала чорні списки, не формувала цензуру, а колись свого часу пішла з телеканалу "Інтер" через чорні списки і цензуру. І це абсолютна ганьба, що через двадцять років темники Медведчука повертаються узаконені в цій сесійній залі в Закон про Раду, тому що ви створили цю проблему. Ви проголосували за те, що з бюджету парламенту щороку більше п'ятисот мільйонів гривень виділяється на канал "Рада", який сьогодні перетворився на найгірше пропагандистське Т Б, на таку Russia Today, тільки в українському варіанті, де на першому місці Офіс Президента, на другому – заступники Офісу Президента, на третьому – коти і собаки Офісу Президента, і там зовсім немає парламенту, законодавчого органу влади. І ваші виборці, і наші запитують нас щодня: а де парламент? Ви знаєте, ганьба в тому, що ми обговорюємо європейські законопроекти, а при цьому цінність свободи слова не є для вас цінністю. Тому що ніхто з вас, починаючи від старих облич, які виступали перед нами, закінчуючи новими обличчями, які виступали перед нами, жодного разу не сказали про цінність свободи слова, про ганьбу, про відключення трьох патріотичних проукраїнських телеканалів, які сьогодні борються за Україну так само жорстко, як солдати на фронті. Більше того, частина колективів "Еспресо", "Прямого" і "П'ятого" воює. В колективах є загиблі і поранені. І ви відключили ці телеканали від ефіру цифрового, ви не допускаєте їх до марафону і говорите, що при цьому є за євроінтеграцію і за НАТО. Повірте, будь ласка, це буде блокувати наш шлях до Є С. І тому дуже важливо, щоб та людина, яка натиснула оцей червоний рубільник, включила телеканали. Ми знаємо, що вона знаходиться на Банковій. Для незалежної держави європейської дуже важлива незалежна Нацрада. Незалежність не виборюється тільки високими зарплатами. Незалежна Нацрада – це та, яка помічає помилки, те, в що перетворився сьогодні марафон, те, в що перетворився сьогодні канал "Рада", де немає плюралізму, де немає свободи слова, де можна принижувати опозицію і брехати про певні речі, абсолютно забувши про інституційність парламенту. І Нацрада цього не помічає.
Вибачте, Нацрада не помічає того, що на так званому каналі Freedom і Дом включаються так звані "хорошие русские". У нас там представники забороненої О П З Ж і партії Шарія віщають. І цього не помічає Нацрада. Хіба це незалежний орган? Ось про що ми з вами маємо думати. А, тому наша команда виступає за наступне. Перше. До телеканалу "Рада" нам потрібно буде повернутися. Там не може бути нічого іншого, окрім роботи парламенту. В усіх демократичних країнах світу канали, які забезпечують діяльність роботи парламенту, висвітлюють її, працюють як парламентський бюлетень, розповідаючи про роботу комітетів, про роботу фракцій, даючи платформу висловити позицію з тих чи інших законів. В що ви за десять місяців перетворили цей канал? Там немає парламенту, немає жодної фракції. І ваші виборці запитують: а що, парламент втік? А що, ви правда працюєте? І за це проголосували ви. І вибачте, будь ласка, це потрібно виправляти. Канал "Рада" має працювати виключно як парламентський бюлетень. Я хочу, щоб сьогоднішнє голосування працювало так само на те, щоби у нас тепер щодня виходив бюлетень, в якому буде представлено плюралізм думок в цій залі, позиція всіх парламентських фракцій, позиція наша по законопроектам, а не, вибачте, будь ласка, те найганебніше абсолютно творчість, яка сьогодні відбувається на цьому постсовковому такому каналі, який перетворився на О Т один. Мені прикро, що тиск сьогодні здійснюється з Банкової і з Міністерства цензури, яке так само цензурує сьогодні марафон. І ви знаєте, міністр цензури має насправді хороший досвід цензури. Він уже двічі вибачався перед українцями за цензуру в дві тисячі четвертому, за цензуру в дві тисячі чотирнадцятому. От важливо, щоб не вибачився ще в двадцять четвертому, бо до цього все йде. Другий блок важливий цього законопроекту – це дійсно закон про необхідність прийняти позиції про незалежну Нацраду. Третій, дуже важливо, що ми вилучили по медіа. Четверте. Важливо включити заборонені телеканали. Це буде наша з вами відповідальність за демократію, за відданість свободі слова. Ну і наостанок я хочу так само сказати, що комітет працював дуже активно над цим законопроектом. Подякувати членам нашої команди в комітеті Миколі Княжицькому, Софії Федині, Володимиру В'ятровичу, всім колегам, які прийняли зміни до закону, враховуючи наші поправки по мовному законодавству. Ми разом не допустили того, щоби в цьому законі була порушена квотний принцип присутності української мови. Це було би зрада української мови, зрада нашої армії і зрада України. Дуже добре, що ці
Дякую, Ірина Володимирівна.